Хай, привітик! Мене звати Діана, мені двадцять три роки, мій зріст метр сімдесят п'ять. Я професійна модель, а також акторка. Дуже багато вже де знімалась, маю знімальний досвід понад десять років, почала свою кар'єру в дванадцять. Е, Дуже багато зйомок мала в Китаї, переважно працюю там, е, але наразі я в Україні, в Києві, е, тому буду рада співпраці з вами. Е, Що про себе можу розказати? М, Я знаю китайську, англійську, українську, російську, на жаль. Е, да, китайську, звісно, не на прям high-level рівні, проте можу трошечки там щось сказати цікавеньке. Е, що ще? Люблю їздити на велосипеді, танцювати, взагалі проводити дуже активно свій час. Це мені подобається. Е, Також у мене тут в Україні є своя модельно-акторська агенція, де я навчаю діток е, акторській майстерності, де я викладаю для них моделінг, дефіле, фотопозування та е, інші моменти. Е, Тому я буду дуже-дуже рада співпраці саме з вами.